Ранкова барахолка у неділю починається. Яку ціну?
триста гривень то нові колонки.
Можна я ближче подивлюсь?
Прошу дуже. Там болти є, все є. Я так де?
Купив акустику автомобільну. Нова. В магазині коштує нормально грошей. Жінка спочатку казала триста, але побачила мою зацікавленість, вмовив її, щоб за чотириста продала. Тому що казала, я подумаю, я подумаю, ну за чотириста гривень я забрав. А скільки дзеркало таке? А скільки коштує? двісті. В яку ціну такі листівки?
сорок п'ять.
А скільки коштує? А, о...
Вона відійшла? триста.
Ага. Я думав, нове воно вже живане.
Воно як нове. Таке ріже все.
Я зрозумів.
На картопельку. А ну я пройдусь, подивлюся, де вона стоїть, чи вона має червону сумку.
Дзеркало вже тут. В принципі, гарне, але має тріщину. І завелике для мене, тому не купив.
І здачі ви мали, ні? Ой, не мальчик, що ти А ви ще тут? Я вам сотку даю, ще двадцятку даю мені на
Песик чавун п'ять тисяч хоче, запропонував чотири п'ятсот. Зараз подумають, може заберу. Купив за чотири з половиною тисячі гривень. Це у нас чавун, гарна композиція. Буду виставляти на O L X, тому що там краще продається, ніж на Віоліті. Такі речі можна дорожче продати.
Скільки, Сережа? двісті гривень? Добре.
А в яку ціну?
По, по, по двісті гривень.
Ага.
Тож я так зав'язала.
Відразу не звернув увагу. Собака пофарбована. І це знижує ціну собаки. Трішки не додивився, коли купував.
У сусіда взяв норку спробувати продати. Піде чи не піде, вона навіть збіркою є. Дата сімдесят п'ятий рік. Раніше не брав, цікаво буде. Нічого за це не платив, просто взяв спробувати продати. Вдасться чи ні.
Трошки довше. Але я під нею оділа і ще там одну.
Хочу подякувати всім, хто приєднався до збору на З С У. Нагадую, я збираю гроші на причеп для працівників З С У, а саме для службовців Повітряних сил України. І підписник сьогодні на барахолці підійшов і дав сто гривень донат на З С У. Так що переведу на загальну банку ці гроші, а ви можете при бажанні також задонатити. Посилання на монобанку в описі та в закріпленому коментарі. Вже зібрав шість з половиною тисячі гривень.
Добрий день.
Добрий день.
Як ви вийшли на працю?
Так.
Так. Це випадково речі оці я купив. Герой приїхав, треба було йому дати грошенята. Це випадково, я цим не розбирався, це тільки е, для тих, хто, хто сам визначиться саме ті речі.
Тобто ви не знаєте по ціні?
Ні, так, ну просто я, я дав людині відповідну суму, скільки він захотів, а там хто може комусь підійде, в тому числі. Так.
Старі ігри. Буває, час від часу купую. Ну, Call of Duty. Але продаються важко.
Обличчя схоже на Бабу Ягу. Як вам?
Нічого там нема доброго, щоб вас зацікавило. Там, що ви дивилися ті пластинки.
Ні, нічого.
Там пов- повне барахло.
Ну, теоретично можна продати.
Ну скільки, по- по скільки, скільки, вибачте, що я вам голову морочу.
Та й...
Приблизно, якщо хтось захоче.
Та можна спочатку по п'ятдесят гривень спробувати.
Ну, я, я зрозумів. Тобто, кому що підходить, хто що дасть.
Ну, так. А скільки такий Дід Мороз коштує?
То не речі. То таке саме, вибачте, то просто випадково. Я такі речі привожу вже коли конкретно.
Угу.
А тут я чи ті, чи ті прикраси, ну тут це дали мені від.
В, в, в нього таке обличчя, ніби тут...
Ну, воно, ну він з таких маленьких, напевно, не дуже багато їх є. Там під низом є етикетка навіть, правда? Який там рік?
Ну так. І...
Так.
ГОСТ шістдесят третього,
Ага.
шістдесят п'ятого року.
Ага, десь так, тихо.
А скільки шолом коштує? Такий цікавий.
Та там не працює.
Не працює, а що з ним?
Офігеть.
Не заряджається чи взагалі не включається?
Ні, ні, то мені за сто вчора чухнули місію зарядки, ну я думав заряджений. Щас, щас.
Ти вдома заряджав і
Нічого.
На барахолці тепло, сонце вийшло, людей багато, але щось в мене толком нічого не купують. Продав годинник, це саме дорого за півтори тисячі гривень, але я його купував у серпні за півтори тисячі гривень. Він просто мені набрид стояти вдома, от по тій ціні і віддав його. Підписник приніс монети. Придбав в нього за дві тисячі гривень три монети. Лошадки у Львові. Новорічні. Когось катають. Барахолка закінчилася, я продав майже на чотири тисячі гривень, що є середнім показником для мене. Саме дороге це продав ось цей годинник, я писав взагалі без прибутку для себе за півтори тисячі гривень. Продав і купував за півтори тисячі гривень. Трохи різних дрібниць продав. І із цікавого, що продав, це ось така скринька. Продав її за вісімсот гривень.
Зараз покажу свої робочі будні, так що приємного перегляду. Займаюся сьогодні розклейкою оголошень та зустрів декілька підписників. Спочатку двох підписниць зустрів недалеко від свого дому, а потім згодом зустрів підписника. І мені дуже приємно, коли мої підписники при зустрічі дарують свої посмішки для мене. Чесно, дуже приємно та піднімає настрій на весь день. А потім ще зустрів працівників Т Ц К. Вони тільки під'їхали до мене, я відразу документи свої дістаю. Вони питають, а, а що так? Що ви відразу підготовлені? Я кажу, ну так. Зазвичай дуже часто перевіряються. Можна сказати, прям насичений день по зустрічам. Потім ще я пройшовся через ринок Провісінь. Зайшов там в один невеликий магазинчик, скупка, там радянський посуд продають. Купив два цікавих штофа по сто п'ятдесят гривень. Я якось вже знімав той магазинчик на Провісні. Навіть не знаю, знайду то відео чи ні. Якщо знайду, прикріплю в описі до відео. А зараз покажу, які штофи придбав. Ось що я купив. Ось такі два штофа. Це у нас полони, гарні дівчата. Особливо ця мені дуже сильно подобається. Гарні ціленькі штофи. Я ще подумаю, за скільки виставляти їх на продаж. Ще є час. І по продажам підписнику продав такий тягач, це у нас штоф, плюс дві чарки до нього. За сто вісімдесят гривень, купував на барахолці за шістдесят гривень. Тобто сто гривень прибутку. Це з Ірландії мені прислала підписниця. Там ще є такі флакони для парфумів, такі маленькі, закордонні. Продав за сто гривень на Віоліті. Радіодеталі потрохи продаються. Цей пакетик всього-навсього за тридцять гривень продався. Продалась тарілка настінна пейзажі Львову, це у нас Л К С Ф. Цю тарілку я не купував, я домовився з підписницею, що як продам, половина грошей на З С У піде. Тому частина з цих грошей на З С У. Або якісь інші благодійні справи. Я потім звіт зроблю, коли назбирається певна сума, і я зможу кудись задонатити. Щось в останній час Укрпошта мене зовсім не радує. Черги капець двадцять-тридцять людей. Оператор дуже часто один працює, інший або обід, або займається іншими робочими справами. Організації зовсім ніякої. Листи відправляють по двадцять-тридцять хвилин. Проходять держслужбовці, відправляють листи пачками. Ти як дурень стоїш і чекаєш, поки вона відправить.
Вже дістали, чесно. Чоловік зателефонував по оголошенню, запропонував два фотоапарати. Дуже прості. Це Зоркі п'ять з об'єктивом Industar п'ятдесят та ФЕД п'ять з об'єктивом Industar шістдесят один. Не хотів їхати я за ними, тому чоловік сам привіз, заплатив йому триста гривень. Зараз покажу, що за фотоапарати. Фотоапарати, котрі купив по оголошенню. Це у нас Зоркі п'ять з об'єктивом Industar п'ятдесят, Industar в світлому корпусі, але сам об'єктив щось зношений. Тут є сліди корозії, діафрагма, здається, не працює, ну ще потім перевірю. По заводу так, заводиться, але погано спрацьовує. І другий це у нас ФЕД п'ять з Industar шістдесят один ел ді. Самий простий об'єктив. Інколи буває, мені один раз трапився ФЕД п'ять ві з об'єктивом Jupiter дванадцять. Досить непогано. Ну, цей приблизно я за триста гривень продам, а цей вже буде мій прибуток, не знаю, за скільки я його продам. Трішки багато заплатив, ну, якось так, по-різному буває. Почав розбирати та чистити Зоркі п'ятий. Тут плівка стоїть. Невідомо скільки років вона тут знаходилася. Може, із-за цього сам механізм і не хотів нормально працювати. Зараз дістану і буде видно, працює чи ні. Так, фотоапарат почав працювати після того, як дістав плівку. Зводиться і спрацьовує. Але об'єктив тут в поганому стані. Діафрагма не працює і щось дуже такий серйозний люфт, ход, і, судячи по подряпинам, він розбирався. Так що, можливо, неправильно його зібрали. Продажі моєму постійному підписнику трішки срібла. Така каблучка зі штучним рубіном тисяча гривень. Запонки зі штучним рубіном також тисяча гривень. Ладанка дев'ятсот двадцять п'ята проба двісті гривень. І каблучка зі вставками золота двісті гривень. Купував срібло сорок гривень за грам.
Затискач для краватки з бурштином, це не золото, це позолота, триста гривень. Футляр для окулярів фірменних купив за п'ятдесят гривень, продав за двісті п'ятдесят гривень. І на барахолці купував такий гаманець, купував його як посрібнений за триста гривень, але він виявився срібним, вісімсот проба. Продав за дві тисячі гривень. Приїхав на Сихів і придбав зеніт з об'єктивом Геліос сорок чотири два за п'ятсот гривень. В мене ще багато справ, не хочу таскатися з фотоапаратом, тому викрутив об'єктив, а сам фотоапарат йде у смітник. Продажі через мій телеграм-канал по цінам можу трішки наплутати, тому що багато речей і більшість із них в мене всього-навсього пару днів. І так, почнемо. Така статуетка триста п'ятдесят гривень. Скринька музикальна дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дві статуетки разом п'ятсот п'ятдесят гривень. Дівчина з амфорою чотириста гривень. Така мініатюра двісті п'ятдесят гривень. Ступка триста гривень. Мініатюрна ваза двісті гривень. Ця статуетка, здається, двісті п'ятдесят гривень. Ніж для паперу чотириста гривень. Годинник триста п'ятдесят гривень. Дзвіночок сто п'ятдесят гривень. Такий триста гривень. Далі в нас відкривашка чотириста гривень. Така відкривашка також чотириста гривень. Слоник триста п'ятдесят гривень. триста гривень. Собака двісті гривень. Флакон для парфумів триста п'ятдесят гривень. Брошки по сто гривень за одиницю. Дерев'яний хлопчик двісті п'ятдесят. Лопатка чотириста гривень. Ці всі предмети в мене під реалізацією.
Срібло. Така каблучка чотириста гривень, підвіска сто гривень, все інше плюс-мінус двісті гривень. Купував по тридцять гривень за грам ще давно. І монети. чотири комплекти монет на честь З С У, вісім різних монет. Тут двісті сорок гривень один комплект із восьми монет виходить. Купував їх, вийшло разом з доставкою, з комісіями сімнадцять гривень монета з капсулою. Продаю по тридцять гривень за одиницю. Ось такий великий продаж. Продав підписнику набір монет на честь З С У. Тут всі двадцять три монети, котрі вийшли на даний час. Продав за тисячу вісімсот п'ятдесят гривень. Вони трішки здорожчали, минулі я продавав по тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, ці монети завжди будуть в ціні, завжди будуть зростати. Вечірній продаж для моєї підписниці. Тут мельхіор на тисячу вісімсот гривень. Одна підписниця купила, так що буду пакувати та відправляти.